Всім привіт! Я сьогодні знову на пошуках у лісі. Ліс старенький. Шукали тут по середньовіччю, по царизму, по Київській Русі, все змішане. Хочу пройтися пару годинок, подивитися. На вулиці сьогодні не дуже холодно. Мороз уже відпускає, вже немає мінус вісім. Цікаве, вам обов'язково покажу. Сідайте зручніше, беріть з собою каву, чайок і ми розпочинаємо. Зустрінемося там, де буде цікава знахідка. Ось такий лісок. Ходжу я. І є в мене сигнальчик. Доволі гарний. п'ятдесят три п'ятдесят два. Давайте дивитися. Обкопуємо. Надіюся, що це не алкогольна пробочка. Перевіряємо ямку. Ще є. І що ми бачимо? Вже бачу, що випало очима. Не потрібно. І піна. Що в нас випало? Якусь курку вже бачу. Вау, це знову деньга. Так, це знову деньга. Угу. Така, як я знаходила на полі. Казала, що в мене тільки друга. Це вже третя. Стан гарний. Зараз помию і подивлюся ще, який рік, бо не бачу. Як для мого регіону дуже приємна монетка. Рік не проглядається, але думаю, тисяча сімсот тридцятий, бо нолік бачу. А вони випускалися в тисяча сімсотому році. Такий гарний ззаді стан теж. Ось така монеточка класна. Мідна, велика. Навіть гурт проглядається, дивіться, яка краса. А, класно. Зараз покручуся тут. Коп довкола, можливо, ще перевірю ямку, можливо, ще щось буде там. Є сигнальчик у мене. сорок вісім сорок сім. Я вже надіялася, що це монетка, але бачу, що ні. Ще в коріннях. А ну дивіться, яка краса. Обручка. Обручечка. Мідна обручка. Період середньовіччя. Грубенька, класна. Ще й позачепила. А, класно. Кидаємо, бігаємо далі.
Іду я по лісі просто. Є у мене сигнальчик. Дуже глибокий. Дивіться. Ось там сигнальчик двадцять два. Навіть більше я вже бачу. Він застромлений. О. І що я бачу? Красунчик. На, на вістрячко. Або наконечник, або вістрячко. Дивіться, який він гарний. З такої глибини, що я вам скажу, дивіться. О, два. Можна сказати, що фіскає два. Я вже думала, що якийсь ложняк хотіла залишити. Сигнальчик, якби не пін, я б його не знайшла. Класно. Кидаємо і бігаємо далі. Є в мене поверхнева знахідка. Такий ножичок. Так як тут посадку садили, є такі ярочки. Не знаю, чи періоду Російська імперія, чи Київська Русь, але постараюся зараз тут побігати, покрутитися і, можливо, зрозумію, що це таке. Зрозумію, який період. А то від кореня. Почався у нас дощик. У мене є гарний сигнальчик під деревом тридцять п'ять тридцять вісім. Такий сигнал гільзи або мідної монетки. Так, де корінь? Як ми його достанемо? Не хочеться корінь зрізувати дерево. Ну. Почистимо зараз ямку. Щось тут. О. Чую під руками, мабуть, що гільза. О, яка велика. Пуста, нема записки. Не знаю, чи це сучасна, чи це старенька. Покажу хлопцям, візьму. І вони мені скажуть. Якась така підкова трапилася, дивіться, яка вона велика. Чи вона від вола? А ну, підказуйте, хто знає. Я ще такої не знаходила. Або були колись такі коні великі. <laughs> Дивіться.
Зовсім зверху у мене сигнальчик був. Не було нічого глибоко. Дивіться, що в мене попалося. Це, мабуть, посріблений годинник посріблений. Вау!
Посріблене вушко,
Вушко посріблено, а це, да. Як думаєте, Російська імперія чи ні? Ну, класні, я ж такі не знаходила. Класно. А ну, підказуйте мені. Якого періоду? Такий гарний вогончик. Підпалили лісники. Іде вирубка лісу, зараз погріюся і йдемо далі. сорок чотири сорок п'ять. Тримайте за мене кулачки, щоб це була монетка. Щоб не даром цей дощик ішов. Не дурно. Щоб я знайшла свої срібельце сьогодні. О, беремо. Викопали. Тут нема нічого.
Щось там з тої сторони, там з глибини достало.
Залазимо у ці кущі, да. Що?
Ну, там.
О, опять пуля. А який сигнальчик був? Ще я опять зачепила. Щось я везуча. Знову я сьогодні на пошуках. Щось в мене є поверхневе. Дивіться, який гарний сигнальчик. п'ятдесят два п'ятдесят три. Спочатку думала, що монетка. А ну дивимося, що це? Що це таке? Підсвічник якийсь? Чи посріблений ще? А ну, хвилинку. Хвилинку. Сьогодні є у нас що витирати. Що? Да, дивіться, чи посріблений, зараз водичку достану, помию. Думаю, що підсвічничок якийсь. Якщо знаєте, пишіть. Буду рада почитати. Відчистила я трохи, помила. Вроді як і срібло посрібне не проглядається. Надіюся, що це не запчастина від техніки. Ви як вважаєте? Є в мене вже якась монеточка. Дивіться, ось тут. Хвилинку, це що, динарій? Та. Та ти що? Я перший раз у лісі динарій бачу. А, класно, дивіться, який стан.
Круто! Це монета, оце монета! Динарій! Ви не повірите, у нас динарій, взагалі нема динарію в лісі. Класно, я навіть не знаю, хто це. Фаустіна, Кріспіна. Тут не проглядається, а ну дивіться. Ну стан її. Дивіться, який крутий. Клас. Оце я розумію клас. Монетка. З вас лайк, підписочка. І якщо знаєте хто, приймаю ваші відповіді. Я вже вдома, знахідки повикладала. Це чоловікові знахідки на сьогодні. Дві копійочки рання радянщина тисяча дев'ятсот сорок третього і сорок шостого по п'ять копійок. Дві гривні наших, п'ятнадцять копійок сорок другого, здається. Це вісімдесят першого дві копійочки і дві десяточки. Ну, не бачу, це пізня радянщина. Такий гарний хрестик середньовіччя. Він в лісі мені потім показав, уже коли ми йшли до машини. Тут навіть ниточка залишилася на нім, теж мідний. Такий гарний. Це конинка у нього. Це було з глибини або вістрічко, або якийсь цвяшок. Треба мити, дивитися. І також мої знахідки. У мене деньга по монетках. Я вам знімала, показувала її. Це десять копійочок. вісімдесят другого, здається. Кільце обручка дуже гарна. Така тюлева сокирка. Це не знімала, тільки відгорнула ногою. Листячко, і вона була там. Такий теж ножичок у посадці. Був теж під листям зверху. Так, вістрячко на глибині. Мене здивувало, що воно, легенда, що вона почула так глибоко. Я вже думала, що, можливо, ложняк, бо дуже земля мокра, чорнозем. А виявилося, що таке гарне вістря. Ось такий годинник. Буду займити його. Легенько чистити, відмочувати. Якщо буде щось цікаве, то прикладу. Буде видно візерунки, малюночок. Така ж гільзочка потрібно буде викинути. І така здорова підкова. На сьогодні все. Я завершила свій пошук. Дякую вам, що ви дивилися. Дякую за перегляд, за те, що ви зі мною. Всім пока, до наступних зустрічей.